З нагоди Дня міста у Тернополі відзначили кращих випускників закладів освіти за підсумками національного мультипредметного тесту. Їх нагородив міський голова Сергій Надал.
Тернопіль гордиться вами, тому що ви кращі з кращих. Ви це довели. двісті балів за тест – це не лише результат вашої оцінки ваших знань. Це результат оцінки вашої праці, наполегливості, впертості. Тому що вам довелося вчитися в дуже тяжкий час, під час ракетних небезпек і тривог. Але ви, незважаючи на це, показали свої знання, свої вміння і показали приклад всім.
Цього року вперше двом тернопільським випускникам вдалося отримати по шістсот балів на мультипредметному тесті. Один із них – випускник двадцять сьомої школи Роман Романів. Хлопець каже, що своїми балами задоволений, бо завдяки ним вступив до омріяного університету.
В принципі, я це планував аж на вісімсот, але мені не вийшло трошки. Е, я систематично готувався цілий рік і прагнув цього, тому загалом, ну, не дуже тяжко було. Я вступив в Львівський національний університет імені Франка на спеціальність системний аналіз. Я якраз е, мені під час підготовки до Ен Ем Те сподобалась математика, і я прагну далі вивчати математику.
Одноразові грошові премії загалом було вручено тридцяти семи учням. За найвищі двісті балів з одного предмета вони отримали чотири тисячі гривень, із двох предметів – вісім тисяч гривень та з трьох – шістнадцять тисяч гривень.
Випускники, в цей день я бажаю вам міцного здоров'я, впертості, натхнення. Мрійте буйно. Нехай збуваються всі ваші самі амбітні плани і задуми. І дійте впевнено і чітко. Завжди перемагайте.